Пацієнт цікавиться у лікаря. Скажіть, лікарю, а це дуже боляче? Ну, як вам, голубчик, сказати? Це дивлячись, з якого боку подивитися. Якщо з фізичного погляду, то ні. А от якщо з матеріального, то боляче і навіть дуже. Хлопець на вулиці підходить до незнайомої дівчини і запитує. Дівчина, вибачте, можна вас на хвилинку? Вибачте, молодий чоловік, але в мене погодинна оплата. Жінки, запам'ятайте, якщо ви хочете, щоб ваш чоловік не бігав наліво, значить більше напружуйте йому член, а не мізки. Село. Вечір. Стук у двері. Чоловік відкриває, на порозі стоїть кума в коротенькій сукні. Куме, у мене чоловік у відрядження поїхав, а я так у клуб на танці хочу. Я зараз повернуся до тебе задом і нагнуся, а ти мені скажи, чи видно мої труси? А то заміжній жінці не гоже трусами в клубі світити. Ну, добре. Кума повернулася, нахилилася і питає. Ну, як видно? Кум у шоці. Взагалі-то не видно, але б могла й одягнути.